Доброго дня. двадцять сьоме травня дві тисячі двадцять третього року і розпочинаю блок про десертне виноробство, тому що звертання саме про виготовлення таких вин, вони дуже чисельні. Зразу зазначу, що виготовляю десертні вина взагалі без використання цукру. Ну, в даному випадку це дуже популярний у нас виноград за назвою Юпітер. Я його знімав аж вісімнадцятого вересня. Спеціально його тримав до останнього, щоб він набрав максимально можливу цукристість, яка була можлива у минулому році. Загальна маса матеріалу складала сорок кілограмів, з цих сорока кілограмів біля двадцяти було Юпітера, і спеціально був внесений матеріал Лідії. Це було зроблено свідомо, тому що я саме прагнув до набутті у вині і аромату, і присмаку полуниці. Значить, виноробство було здійснювало, здійснено за білою технологією, зважаючи на те, що ці два сорти винограду мають складну генетичну формулу і існує певна ймовірність при червоному виноробстві. В такому разі у наших винах можуть бути ті гібридні присмаки, про які багато хто говорить. Ну і я, щоб не нарватися на цей гібридний присмак, саме виконую вініфікацію за білою технологією. Ну, коротко. вісімнадцятого була знята. При дробленні була внесена рідка сірка. Звичайно, для мене дозування один мілілітр на десять кілограмів матеріалу. І одразу ж був внесений фермент Лалзайм Кювеблан для покращеного, покращеної соковіддачі та переходу, більш ефективного переходу ароматичних фенолів із шкірки у сік.
Настій здійснювався протягом двох діб. І двадцять першого числа я матеріал відпресував, отрималося двадцять вісім і шість десятих кілограма соку. При переведенні у об'єм це він складав близько двадцяти чотирьох літрів. Того ж дня зразу ж після пресування був внесений фермент Енартізім тисяча С для відстоювання сусла. Та матеріал був поміщений в холодне середовище з температурою близько семи градусів для того, щоб унеможливити початку роботи природних дріжджів. Через дві доби освітлення я зняв з осаду вже освітлений сок. Маса його становила дев'ятнадцять цілих вісімсот сорок тисячних кілограма. От. Густина становила одна ціла дев'яносто шість тисячних, тобто в переводі на цукристість це двадцять три відсотки цукру. Одразу вніс чотири відсотки спирту у весь об'єм матеріалу. Це тобто технологія, яку ще називають суперкарт, вона покликана на те, що ці чотири відсотки цукру відіб'ють бажання у частини природних дріжджів, які негативно впливають на весь хід процесу ферментизації. І одразу були внесені чиста культура дріжджів із розрахунку двадцять п'ять грам на сто кілограм. От. І через одну добу ферментація вже була активна на цих дріжджах. І з першої доби після початку ферментації поступово малими дозами вносився спиртовий компонент. Спиртуозність становила дев'яносто шість і п'ять десятих. За правилом було проведено обрахування спирту. Була поставлена задача отримати вино з спиртуозністю шістнадцять відсотків та цукристістю, залишковою цукристістю дев'ять відсотків. Таким чином мається дев'яносто один бал Деле. В такому разі майбутній продукт очікуваний мав би певну стабільність своїх характеристик, нездатність до псування і тривалої витримки.
Обрахована кількість спирту, виходячи із об'єму матеріалу. Вона була внесена за сім окремих етапів малими дозами. І ферментація повністю зупинилася вже у листопаді, тихе бродіння, потім відбулося певне освітлення вже готового вина. І четвертого грудня я зняв цей матеріал з осаду і поставив у тепле середовище для певного його визрівання. І до цього часу будь-яких операцій з вином не проводив. Освітлення природне, без застосування будь-яких допоміжних речовин, як то білок там, чи желатин. Повністю ці процеси відбувалися без втручання. От, і зараз маємо такий вигляд цього вина. Свідомо було воно поміщено в прозору пляшку для того, щоб можна було оцінити його колір. Більш темні вина із більшою кількістю антоціанів я розливаю у темні, у темні пляшки. Ну, а в даному випадку вирішив розлити у прозору пляшку. Дуже важливо при десертному виноробстві знати точні кількості матеріалу. Це потрібно вираховувати, виходячи із точної маси та густини. І знаючи точну кількість, об'єм матеріалу, вираховується і абсолютно точна кількість спиртового компоненту, який повинен бути внесений у загальний матеріал. Є відповідні формули про обрахування потрібного спиртового компоненту, я запишу окреме відео. Ну, а основні етапи я відобразив у цьому ролику. Невелике доповнення. Переглядаючи відео, я зрозумів, що допустив обмовку. Те, що стосується технології початкового спиртування суперкарт, я там я обмовився, що я вніс цукор. Насправді я вніс чотири відсотки спирту. Тобто обраховується кількість спирту, яка повинна внесена на одиницю об'єму. В даному випадку за Передбачуваних параметрів вина, я вже розповідав, дев'ять на шістнадцять. Спірт складав сто два мілілітра на один літр. Так от, спочатку, ну, виходячи із загального об'єму тепер матеріалу, виходячи з кількості літрів, вноситься початково сама більша кількість спирту до початку роботи дріжджів. Тобто під час власне нагрівання матеріалу перед внесенням активних сухих дріжджів вноситься чотири відсотки, тобто сорок грам на літр матеріалу, а вся інша кількість, ну, в моєму випадку шістдесят два мілілітра матеріалу, вноситься за декілька етапів по, до закінчення останнього, останньої, останньої частини спирту, але до закінчення власне ферментації. Ферментація буде автоматично здійснюватися, виходячи із заявленої спиртозності дріжджів. Ну, в даному випадку було шістнадцять відсотків алкоголю. От, тобто остання доза спирту вводилася при загальній спиртозності, скажімо, чотирнадцять, умовно чотирнадцять відсотків алкоголю, тобто ще два відсотки алкоголю доброджували е, е, активні сухі дріжджі, е, і вже спиртовий компонент не вноситься. Тобто на певному етапі вноситься і спирт, і наброджується власний цукор. Ці два, дві складових спиртуозності, вони будуть у кінцевому результаті складати шістнадцять відсотків. І ще загострюю увагу, що з цих шістнадцяти відсотків буде складатися той спирт, який буде утворюватися із свого природного цукру, який знаходиться в винограді, та із внесеного спиртового компоненту. Ну, здається, все. Дякую за увагу.